Привіт, друзі! У нас осінь, вечір, я прийшла з роботи, як завжди, і готую, щось готую. Дивіться, у нас зараз сезон гарбуза. Ось такий кусочок в мене лишився з учорашньої каші. І якраз я зважила 300 грам, треба якраз на хліб. Зараз спробую спекти хліб. Я ніколи цього не робила. Такого хліба не пекла. Просто і пекла не раз. А такого не пекла. Значить, дивіться, я дуже гарно все поважила. Так як у мене ось є рецепт, я його взяла, переписала. Ось такий рецепт у мене на хлібчик цей. Я точно-точно все зважила. Тут, о, виключила, пів кілограма муки, молоко, вода, олія, сіль, гарбуз, іде мед і дріжджі. Сахар я не ставлю, мед ставлю в хлібчик. Зараз гарбуз я ріжу маленькими кутиками і ставлю в мікроволновку. Треба його запюрірувати. Треба, щоб вийшло таке в нас пюре, як з картоплі ми варимо. Давайте я зроблю пюре і будемо замішувати тісто. Так, я порізала оце, дивіться, така мисочка вийшла, як на супчик. Зараз зважимо. 600 грам з тарілочкою, ну тут 300 грам було чистого, чистого гарбуза. Ставимо мікроволновку. Тим часом, поки у нас працює мікроволновка, беремо дріжджі, ось такий кусочок, і розминаємо їх у воді. Припускаємо. Зараз візьму ложечку. Я трішечки підтопила мед. І зараз виливаємо, ну, двома руками треба. Виливаємо сюди молоко, солимо, виливаємо олію. І в нас залишається гарбуз і мука. Даємо суміші трошки постояти, поки гарбуз у нас зробиться з пюрешка, звариться. Суміш чуть-чуть постоїть. Хай розтає мед. Так, друзі, зробила я пюре і перекладаю сюди в миску його. Воно ще тепле, але я вже не можу чекати більше.
Так, друзі, розколотила я оцю суміш. Тепер кидаємо сюди муку, наших всі пів кілограма. Ну, може, спочатку менше чуть кину 400, потім домішаю, якщо не хватить, бо ж мука буває різна. Замішуємо тістечко. Друзі, ось таке тістечко вийшло. Дивіться, я лишаю його на годинку, щоб воно сходило, і потім будемо виробляти хлібчик. Підійшло, друзі, наше тісто, дивіться, яке м'ягесеньке. Ось так от. Я тим часом вже і відбивних нажарила і приготувала дві таких форми на хлібчик. Зараз я буду ось так. Трішки сюди, трішки сюди. Ось так розмащу форму і перекладу пополам. На дві частинки розділю тісто і покладу у форму. Буду чекати, щоб воно зійшло у формі, тоді буду випікати. Тако трошки. Так, всі стінки жирні. Все. Розкладаємо тісто на дві частини і кладемо у форми. Розкладаю, ріжемо пополам. Так, а тепер кожну робимо кульку, кладемо у форми. Друзі, розложила я тісто пополам. Ось таке воно м'ягеньке. Я його перемісила і поклала в форму. Будемо чекати, поки воно зійде у формі, і потім випікати. І так, друзі, витягнула я з духовки отакий хлібчик. Дивіться, така скоринка получилася. Зараз він гарячий, хай постоїть у формах, потім я його, коли вистигне, витягну. Так, дивіться, що, друзі, получилося. Дивіться, який хлібчик получився. М'ягусінький, як булочка. Я так думаю, що він буде як булочки, тому що тут мед є. Ну, давай, ріж. Такий м'ягенький, хороший. А ну-ка, пробуй. Ну що, смачний?
Дуже.
Ага.
Дуже гарно чути гарбуз.
Да?
Угу.
Бачиш, яке? Приготуйте собі такий хлібчик. Дякую вам за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.